Притча про дві чаші води. Одного разу учень прийшов до свого вчителя і зі смутком сказав: «Учителю, у моєму житті все йде не так. Люди засуджують, обставини тиснуть, а я вже не знаю, чи вистачить мені терпіння йти далі». Мудрець нічого не відповів. Він підвівся, поставив перед учнем дві однакові чаші і наповнив їх водою. У першу чашу він кинув жменю солі. «Скуштуй», – сказав вчитель. Учень торкнувся води і скривився. Гірко. Тоді мудрець взяв другу чашу, вилив у неї ту ж саму жменю солі, але додав ще води, поки чаша не стала повною до країв. «А тепер скуштуй». Учень зробив ковток. «Вода майже не гірка», – здивовано сказав він. Мудрець посміхнувся. «Бачиш, сіль та сама, а смак інший. Справа не в тому, скільки гіркоти падає в твоє життя. Справа в тому, наскільки широким є твоє серце і розум. Той, хто живе вузько, хто зациклений на образах і страхах, відчуває кожну краплину гіркоти, а той, хто розширює своє серце, наповнює його добром, терпінням і мудрістю, майже не відчуває труднощів. «Пам'ятай, – сказав учитель, – ти не можеш вплинути на те, скільки солі впаде у твоє життя, але можеш зробити своє серце ширшим».